Ось зв'язаний комір. І зараз нам потрібно з'єднати обидві сторони разом. Верх і низ з'єднаємо разом. Ось це у нас виворотня сторона. Ми з'єднуємо, згинаємо вдвоє комір. І наступний крок ми ось ці петлі з лицевої сторони лишаємо, а звідси 6 петель перенесемо на допоміжну ниточку. А, тут втекла петелька. 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петель у нас відкладено. Вони зараз поза роботою. Наступне ми починаємо в'язання краю. Так, ми першу петлю <clears throat> знімаємо, наступну пров'язуємо. Змінюємо ниточку. Ось так змінили. Тут ми пров'язали 3 петлі, 4, 5, 6. 6 петель пров'язано, як тут, відповідно, відкладено. Наступні петлі ми пров'язуємо разом із нижнім краєм. Пров'язуємо їх всіх лицьовими з одної спиці, з другої.
Разом лицьовою. З одної спиці, з другої, разом. Так продовжуємо. Так продовжуємо в'язати до останніх 6 петель ряду. Пров'язала я усі петлі разом, з'єднала край і дійшла до останніх 6 петель краю. Так само, як і тут, аналогічно, ми з цієї сторони переносимо 6 петель на допоміжну ниточку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відклали ці петлі. І пров'язуємо далі лицьовими до кінця, до останніх трьох петель. Тут ми змінюємо ниточку. Перекручуємо, виворітня, знімаємо, лицьова. І що у нас вийшло? Ось такий подвійний комірець.